Вбивство добровольця Свободи. Двоє з підозрюваних отримали право вийти під заставу. Ціна питання – 800 тисяч гривень. Один з них вже оперативно вніс цю суму та покинув СІЗО. Нагадаю, що резонансне вбивство сталося в жовтні 22-го року. Тоді загинув доброволець Олексій Щербина. Згідно з матеріалами слідства, він керував автомобілем Hyundai. І конфлікт стався з власником автомобіля Lexus через право першочергового проїзду. Під час суперечки пасажири Лексуса побили військового, а водій цієї автівки в нього вистрілив. Від отриманих травм доброволець Олексій Щербина загинув. Тоді поліції вдалося по гарячим слідам затримати нападників. Та що сталося з українським правосуддям? Чому їм дали можливість вийти під заставу та як на це реагують побратими загиблого добровольця? Розпитаємо в Петра Кузика, позивний «Апостол», командира 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що знайшли можливість доєднатися до ефіру Львів Медіа. Ви хоча на Бахмутському напрямку зараз знаходитеся, але першочергово я поставлю питання стосовно резонансної ситуації, тому що ви знаєте, що підозрюваних у вбивстві вашого побратима Олексія Щербину випустили під заставу. Один з них вже знайшов цих 800 тисяч гривень, покинув СІЗО. Що ви про це все думаєте? Як ваші бійці, як побратими реагують на це?
Героям слава! Це ганебна ситуація. Знаєте, коли ми говоримо ганебна ситуація, це просто слова, це показова ситуація, що відбувається нині в Україні з судовою системою, з усім цим корупційним болотом, з договорняками і лайном, яке культивується зараз від влади до судової влади. І тут треба згадати і прокуратуру. Чому я так кажу? Тому що, уявіть собі, серед білого дня група, злочинна група вбиває людину. Цією людиною виявляється доброволець, ветеран. Їх затримують, всі докази є. І на етапі судочинства їх відпускають, оцінивши життя добровольця в 20 тисяч доларів. Ну це ж очевидно, що це договорняк. Очевидно, що там присутні гроші, причому В тій ситуації, де не можна розмінюватись, не можна продаватись, бо це продали не добровольці зараз, продали всіх нас, як мінімум ветеранів. Ми, на жаль, не можемо зараз приїхати і відновити справедливість в будь-який спосіб, хоча дуже це хочеться зробити, бо ми не можемо покинути позиції. І користуючись тим, що зараз ми воюємо, там в мирному місці, замість того, щоб підтримувати фронт, наводити порядок, дотримувати справедливості, принципів справедливості, робиться просто, ну, не знаю, оголтілий отакий, ну, я дуже підбираю слова, щоб крепко не висловлюватися, але це показово на такому світу Божому війти в корупційний зговор. І, на жаль, оці всі розмови про боротьбу з корупцією, десь показово якихось там воєнкомів поганяли. Це все показує, що не бояться ні президента, ні його заяв про боротьбу з корупцією. Роблять, от вам факти, вони роблять свої справи. Причому роблять не тишком-нишком, а показово, плюючи в обличчя всьому ветеранському руху, вбиваючи людину, відпускаючи вбивць з проросійським слідом, як виявило журналістське розслідування, з проросійськими цими грошима і так далі. Відпускаючи їх під сміхотворну суму, оцінивши життя людини, добровольця воїна, оцінивши в 20 тисяч доларів. Отака нам ціна, отака нам дяка за те, що несемо втрати, боронимо Україну. Отаке у нас судочинство і така вся нинішня влада. Це, на жаль, я роблю такі висновки, тому що факти, говорити можна одне, вийти в телеефір і розказати, як ми боремося з корупцією, як корупціонери когось щось бояться. Нікого вони не бояться. От вони в відкриту, плюючи на всі норми суспільної моралі, наплювавши, розтоптавши оці всі відношення і заяви до відношення до ветеранів, до бійців, вони роблять свої справи, тому що їм треба там нову машину купити, чи там нову там чергову 27-му квартиру купити. Я не знаю, там, які у них мотиви, але для них це важливіше, ніж пам'ять про людину, ніж просто цивілізовані норми і відношення до добровольців. Ви хочете спитати, які настрої у бійців? Настрої недобрі у бійців, тому що я свободовець, ми державники за своєю суттю, але коли держава імпотентна в питаннях справедливості, тоді відновлення справедливості, не дай Бог, візьмуть в свої руки ветерани і добровольці. Я цього не хочу, і я цього прикладу максимум зусиль, щоб цього не допустити. Але Цим покидькам небезпечно ходити зараз по вулицям, їх треба назад закрити в СІЗО задля їхньої ж безпеки, як мінімум. А як максимум для того, щоб був справедливий суд, і хоч раз, хоч, ну, дай Бог, а ми прикладемо зусилля, щоб хоч з цього судового процесу, може це буде перший в Україні судовий процес, де буде все по справедливості і винні понесуть заслужене покарання. Ну, якщо цього вже не буде, це вже, в принципі, ставить певні маркери на стані, в якому знаходяться зараз мирні міста і що там відбувається. Але висновки ми зробимо пізніше. Зараз першочергово треба перемогти, але цю ситуацію ніхто не буде відпускати. Жоден боєць, жоден командир, жодна свідома людина цього не пробачить ні цьому продажному судді, ні всім, хто приймав участь в цій дюлюгі. Вибачте, я інших слов не підбираю. А на поверхню, на світ Божий, ми витягнемо всіх причетних. І рішал, які носили і пропонували гроші, і тих, хто брав ці гроші. І цих покидьків все одно їх чекає суд, і в кращому випадку тюрма. Розумієте, вбивство людини злочинною групою – це дуже важкий злочин, і там можливе навіть максимальне покарання. І відпускати його за сміхотворну суму, що вони зараз заплатять і будуть ходити і насміхатися і над добровольцями, і над ветеранами, і над Україною, і над її правосуддям. Виявляється, можна вбити людину і порішати за 20 тисяч доларів. Ну, якщо це буде судовий прецедент, такий, воно лишиться в силі, це рішення суда, то спираючись на нього, ну, це дуже небезпечно. Це для державотворчих процесів дуже ганебні ці прояви. І це ні в аспекті моралі, ні в аспекті нашого світосприйняття воїнів, ні в аспекті навіть державного управління не можна цього допускати. І от питання, ну воно риторичне, звісно, і можливо, але питання. Суддя не боїться, навіть в такій резонансній справі робить такі ганебні вчинки. Прокуратура собі тихенько мовчить, поліцейські, ну, очевидно, десь там, а наглядові органи, куди вони дивляться, вся вертикаль судової і іншої влади в Україні, ну, це вже виявляється, що у нас немає правової держави, у нас є держава, яка будується на договорняках і невеличких сумах грошей. Ну, і тоді цю ситуацію єдине, що спасає, то це війна, яку треба завершити. Але ніхто цю ситуацію просто так не спустить на тормозах. І краще, я повторюсь, я ще раз кажу, я нікому не погрожую, я просто розумна людина, і це як добра порада. Краще цим покидькам зараз найбезпечніше місце для них це в СІЗО.
Вбивство добровольця Щербини відбулося в 22-му році восени. В травні 23-го почалося судове засідання. Вже відомі прізвища підозрюваних. Ви вже сказали, так, що про них журналісти зробили матеріали, знайшли в них проросійський слід, але що, можливо, вам більше відомо, ніж відомо журналістам про цих підозрюваних і більше про цей інцидент, тому що, ну, погодьтеся, ну, конфлікт через першочерговість проїзду, щоб побити людину і ще й в неї вистрілити, це ж як, ну, що має бути в голові в цих людей, щоб себе так поводити?
Дуже просто. В них має бути в голові впевненість в своїх безкарності своїх дій, вони впевнені в своїх корупційних зв'язках, і вони були впевнені, що їх відмажуть покровителі і за гроші. Це виключні покидьки. Один з них, вони вже там мали судимості. Один з них притягнутий був до відповідальності за шахрайство, видурював у пенсіонерів, у літніх людей гроші, квартири і так далі. Другі причетні до банд тітушок, яких використовували ще з початку антимайдану, а потім для підкріплення проросійських покидьків, які тут <clears throat> пробували розхитати ситуацію перед день нової фази війни. Тобто ця публіка – це злочинці, професійні злочинці, не мають нічого святого, в них ще й ідеологічно заряджені як вороги України. І в цей час, я думаю, що оце суддя, який прийняв таке рішення разом з компанією прокурорів, вони цим самим поставили себе на один щабель з цими тітушками, з цими покидьками, тому що вони в одній банді виявилися. Вони швидко знайшли спільну мову. Ну, тут, розумієте, я можу розказувати, які вони негідники, їхню там біографію. Це нічого не дає. Це злочинці, злочин, який зафіксований. Їм треба було прийняти рішення, дослідити обтяжуючі обставини, чи, можливо, пом'якшувальне обставини, там старі батьки, це вже їхні <clears throat> адвокати будуть над цим працювати. І прийняти справедливе рішення. Тоді би це було все одно несправедливо, бо людину не повернути, бійця не повернути і так далі. Але хоча б формально якась була перевищило всі зараз очікування. Ми і так розуміли, що святих там немає. Але думали, що хоч якісь би там червоні лінії в тих судах, в тих договорниках там зараз в мирних містах мають бути. Ну, це просто не укладається зараз ні в свідомість, ні в порядок дій. Я вам ще раз скажу, ми мали би бути на тому суді, але, на жаль, ми виконуємо зараз бойові завдання, і ми працюємо досить якісно працюємо.
І не можемо покинути позиції, щоб ну, сказати судді, ай-яй-яй, не бери тих коштів корупційних. Ну, рано чи пізно ми повернемося, і я думаю, що ці питання ми задамо.
А пане Кузик, якщо можна, розкажіть про загиблого добровольця Щербину.
Це досить світла була людина. Він, коли почалась повномасштабна фаза війни, він прийшов на точку збору, де формувався добровольчий батальйон «Свобода», приєднався, працював потім на базі, тренувальній базі, пройшов курс, приймав участь по звільненню Київської області, був там з учасників там захисту Київщини, там Ірпінь, Буча, Гостомель. Проявив себе сміливим хлопцем. Я серйозно кажу, досить розумний, досить вмотивований. В нього маленька дитина, в нього молода дружина. Це українець, це людина, яка непогано заробляла до повномасштабної фази. Замість того, щоб втекти за кордон, відсидітись чи там переживати ситуацію, він вирішив захищати Україну. І в момент, коли стався конфлікт, знову ж таки, що це то, що мені відомо, це банальна сварка, він перегородив дорогу Лексусу цих бандитів, виїжджаючи з двору. Почалась там бійка, яка дуже швидко, без якихось там додаткових там з'ясувань, переросла в бійку і постріл. Його застрелили. Застрелили на вулиці посеред білого дня. От вам історія, що життя не повернути, батька сім'ї не повернути, воїна вмотивованого і досвідченого зараз теж немає. А покидьки гуляють, посміхаються і вирішують свої справи. От у вас справедливість в нашій країні та, яка існує по факту, а не там з соцмереж, чи там з заяв влади, чи якихось ну, там, припущень журналістів. От факт є факт. Вбивці гуляють і нормально себе відчувають.
Ви знаєте, я коли вчора прочитала новину про те, що на Житомирщині затримали лідерів та учасників злочинного групування, які вимагали борг так званий із військового, погрожували вбити його вагітну дружину, мені здавалося, що цей світ зійшов з розуму. Але єдине, що мене тішило в цій історії, що злочинців затримано і що вони понесуть відповідальність за свої дії.
Але історія із тим, що вбивць військового відпускають під заставу, хоча законодавством України передбачено за вбивство можливість бути за ґратами і чекати на рішення суду, так, не обов'язково призначати альтернативу, показує на те, що українську Феміду треба так само очищати, як ми очищаємо українську землю від російських агресорів. Насправді мені би дуже не хотілося, щоб ті, хто воюють за Україну, прийшли і очищали тих, хто ухвалюють рішення імені України. І я думаю, що свідомі українці теж би цього не хотіли, бо кожен має бути на своєму місці і робити свою справу. І я сподіваюся, що... Так, будь ласка.
Я про це і кажу, що право приміняти силу в справедливих ситуаціях має виключно держава. І, на жаль, ми як ніхто це розуміємо. Але оця вся контора корупційна підштовхує ветеранів до, ну, якщо справедливості ну, от, не знайдеш в офіційних структурах, то її так чи інакше, вже це показувала історія, вона буде відновлена в будь-який спосіб. Я відверто не хотів би, і не то, що не закликаю, я один з тих, хто державниками себе називає, щоб все було по закону, щоб все було справедливо. Але ну, те, що зараз відбувається, це надзвичайна історія. От ви, коли розказували зараз по селі, в мене промайнула думка, це ну, цього не буде, я розумію, що це такий емоційний мій пасаж, але тим не менше, от, якби призначали суддів тільки після того, як вони відвоювали там 2-3 ротації, як піхотинці. От повірте, у них би в голові змінилося би все. Вони би реально, той, хто дивиться в очі смерті, він потім, ну, змінюються цінності. І мені б здавалося, справедливості в судах, принаймні, було би більше. І то саме можна застосовувати до чиновників там майже всіх рівнів. Тому що от є приклад себе послужити державі. От можна проявити себе в такий спосіб. І це була б, чесно кажучи, один з тих запобіжників для подальшого там імунітету до корупції, до там зради країни і так далі. Коли б вони бачили насправді, якою ціною утримується мир зараз в тилових містах. Тоді би, можливо, щось би помінялося. Якщо для них це все частина якогось шоу-серіалу, ну, вони не знають саму ціну, а ціна їм от озвучені 20 тисяч доларів в їхній душі паршиві, то вони і приймають такі рішення.
Я сподіваюся, що суспільний розголос повпливає на ситуацію. Ми, як медіа, будемо тримати руку на пульсі. Пане Петре, якщо можна, я ще запитаюся у вас на кінець нашої розмови станом на сьогодні. Яка ситуація у Бахмуті?
Скажу так, вона непроста, важкувата навіть, але мені приємно, що почалася, ну, вона раніше була, ну, можливо, я там її не так бачив, не так, ну, неважливо. Зараз, я теж за факт, почалася системна робота, злагоджена робота підрозділів справа, зліва, комунікацій, служб. Навіть я зачасту критикую командування і там говорю, це що думав буде. Навіть тут у мене поки що фу-фу-фу нема. Всі працюють злагоджено, один одному допомагають. Проблеми, які там дефіцитом боєкомплекту, вирішуються. І ворог зараз, чесно кажучи, зосередився на виживанні. От, ну, як є.
Зрозуміло, пане Петре, я вам дякую за оборону країни, за можливість інтерв'ю і сподіваюся, що все в нас наладнається. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку з Бахмутського напрямку. Говорили про резонансне рішення суду, яке дозволило двом підозрюваним у вбивстві добровольця свободівця вийти під заставу.